Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні знову ми з вами зустрічаємось. У нас на нашому сьогоднішньому занятті з математики ми поговоримо про добу. Доба складається з чотирьох частин: ранок, день, вечір, ніч. Ось подивіться, у мене ось тут є такий красивий чарівний годинник. І складається він теж з чотирьох частин. Він різнокольоровий. Давайте пригадаємо назви цих кольорів. Жовтий, червоний, синій і чорний. Так, а ще в нашого годинника є стрілочка. І ось ця стрілочка зараз показує, на який колір? На жовтий. Жовтий колір, дітки, це ранок. Давайте згадаємо з вами, що ви робите вранці. Не чую? Так, правильно. Вранці ми прокидаємося всі, так. Ось. Застеляємо ліжечка. Так. І йдемо умиватися, правильно? Йдемо умиватися, чистити зубки, а потім одягаємося і йдемо всі дружно до дитячого садка. Це все частинка доби, дітки. Ранок. Це ранок. Правильно. Вранці сонечко ясне, будить ліжечко мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. А ось подивіться, наша стрілочка переміщається на червоний колір. Це, дітки, день, частина доби, день. Скажіть мені, будь ласка, а що ми робимо вдень? Так, дітки, правильно, вдень, коли сонечко вже піднімається вище, ви всі виходите і що робите? Граєтеся, так, в різні ігри. А ще ми вдень з вами займаємося, так? А дорослі дітки-школярі займаються на уроках у школі. Так. А ще ми, дітки, вдень обідаємо, правильно? Обідаємо. Це все ми робимо, дітки, вдень. Частинка доби – день.
Ось наша стрілочка, дітки, тепер переміщується на синій колір. Це, діти, ніч, це, діти, вечір. Це вечір. А що ми, дітки, робимо ввечері? А ну, розкажіть мені, що ви ввечері робите? Так, ввечері ви повертаєтесь з дитячого садочка додому, приходите додому, переодягаєтесь і теж починаєте гратися, займатися своїми справами, допомагаєте своїм батькам. Так, вечеряєте, правильно? Вечеряєте, ділитесь своїми новинами якимись, які, ви, які у вас були за день. І граєтесь, готовитеся до сну. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею в родині я розказую новини. А ось наша тепер стрілочка переміщується на чорний колір. Так, дітки, це настає ніч. Частина доби ніч. Ми, що ви робите? Готуєтесь до сну, лягаєте в свої ліжечка, татко або мама вам читають казочку, ви засинаєте. Сонечко зовсім ховається і виходить місяць. Починають сіяти зорі, настає ніч. Всі засинають. Це частинка доби ніч. А потім після ночі настає ранок. Після ранку день, після дня вечір і знову ніч. А разом це все, дітки, буде доба. Доба. А зараз я вам буду розказувати різні події, які відбуваються на протязі доби. А вам потрібно буде визначити і сказати, в яку частинку доби відбуваються ці події. Тож слухайте уважно. Сонечко прокинулося, дітки встали, одягаються, умиваються, чистять зубки і снідають. Яку частину доби це буває? Правильно, це ранок. Вранці ранок. Сонечко піднялося високо, сіяє дуже яскраво. Всі дітки пішли гратися, а батьки працюють. Яка це частина доби? Правильно, це день.
Дітки повертаються додому, сонечко сідає за обрій, починає темніти, дітки е, починають, веч- сідають вечеряти, татусь із матусею е, читають діткам казочки, дивляться або дивляться телевізор. В яку це частинку доби буває? Так, це вечір. А ось коли вже вийшов місяць, засяяли зорі, яка це частина доби? Правильно, це ніч. Які ви в мене діти молодці! Все ви в мене знаєте, все ви в мене розумієте. Отже, сьогодні ми з вами повторили, що ж таке доба і з яких частин вона складається. А складається вона правильно, ранок, день, вечір, ніч. А зараз, дітки, давайте з вами повторимо наші геометричні фігури. Слухайте уважно, я вам буду загадувати загадки, а вам потрібно буде відгадати, про яку фігуру йде мова. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Що це? Правильно, дітки, це квадрат. У нього всі сторони однакові. Друга загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути і звуть його? Правильно, трикутник. У трикутника дійсно тільки три сторони і три кути. Так, слухай, слухайте ще одну загадку. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні різні. Що це за фігура? Правильно, це прямокутник. У прямокутника дві сторони довгі, а дві сторони короткі. І ще слухайте. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, дітки, це круг. У круга немає ні кутів, ні сторін. Ні, в нього сторона є, але вона одна і ось така кругла. Так, дітки.
Зараз ми з вами пограємо в гру. Знайди предмет такої форми, яку я вам зараз покажу. А шукати ці предмети вам потрібно буде у своїй кімнаті. Тож будьте уважні. Подивіться, яку я фігуру вам показала. Круг. Знайдіть у своїй кімнаті предмети, схожі на круг. А ну ж подивіться оченятами. Так, кажіть. Молодці. Це може бути чашка, тарілка, блюдечко, так, розетка, лампа. І ще молодці. А зараз знайдіть мені предмети у своїй кімнаті, які схожі на квадрат. Так, дивіться, дивіться. Називайте. Так, це можуть бути двері від шкафів. Так, вікна. Так, стільчик. Молодці, столик. Так. Які ж ви в мене молодці? Правильно. А тепер знайдіть предмети, які схожі на трикутник. Угу, важкувато трішки. Що там у вас є, які предмети схожі на трикутник? Так. Добре. Назвали. Так, молодці. А тепер назвіть предмети, які у вас схожі на прямокутник. Що у вас там таке є прямокутної форми? Так, телевізор, вікна, так, стіл, так, дверцята від шафок, двері. Так, молодці. Гарно ви назвали. Молодці, дітки. А зараз ми з вами пограємо в іншу гру. А зараз, дітки, ми знову з вами пограємо в гру, якої іграшки не стало. Але ж перед тим, як пограти в цю гру, ви її знаєте, ми з вами вже грали. Вам потрібно буде назвати, на яку фігуру геометричну схожі ці фігурки, ці предмети. Так, на яку фігуру? Правильно, на круг. А це що в нас таке? Годинник, правильно. На яку фігуру він схожий? На квадрат. А це що в нас, дітки, таке? Ялинка. На яку фігуру ялинка схожа? На трикутник. Тут багато трикутників. Так. А це що в нас таке? Полуничка. На яку фігурку вона схожа?
На круг. А це що в нас таке, дітки? Прапорець. Прапорець на яку фігуру схожий? На прямокутник. А це що в нас таке, дітки? Пірамідка. Пірамідка складається з яких фігурок? Із кружечків. А це що в нас? Так, це в нас автобус. Автобус у нас схожий на прямокутник. І це у нас м'ячик. М'ячик у нас якої форми? Круглої. Подивіться, дітки, запам'ятайте ці всі фігурки, тому що зараз якусь фігурку я сховаю, а вам потрібно буде відгадати, чого ж не стало. Якої фігурки не стало? Правильно, це часи. Так. Знову будьте уважні. Дітки, якої зараз фігурки не стало? Ану ж, ану ж, ану ж. Молодці! Не стало прапорця. Так, дивимося ще раз. Так, дітки, а зараз чого немає? Правильно, не стало жука сонечко. Ось, не стало жука сонечко. Ну і ще раз пограємо. Ну ж, якої зараз фігурки не стало? Ну, молодці, правильно, не стало ялинки. Так, які ви в мене всі дітки молодці, ви все в мене гарненько сьогодні виконали. Молодці. Тож, дітки, домашнє завдання. Вам потрібно буде намалювати геометричні фігури, а потім перетворити їх на якісь предмети. Ну, наприклад, ось квадрат ми можемо зробити із нього е, що? Будиночок, або зробити з нього, наприклад, телевізор, або серветку намалювати всередині узор. Так? А ось, наприклад, кружечок ми можемо намалювати сонечко, так? Або курчатко додати голівку, дзьобик, ніжки, хвостик, і в нас буде гарне курчатко. Подумайте, придумайте і намалюйте. А ваші батьки нехай сфотографують і вишлють нам у групу. До побачення, до нових зустрічей!